Підлітки у США більше не зможуть купувати лутбокси в Genshin Impact без згоди батьків. Федеральна торгова комісія поставила, що видавець рекламував дітям лутбокси з маленьким шансом виграшу. Федеральна торгова комісія здобула перемогу у справі проти американського підрозділу видавців китайської гри Genshin Impact. За словами директора Бюро захисту споживачів Семюела Левіна, Genshin Impact обманювала дітей, продаючи їм лутбокси з явною низькою ймовірністю виграшу, водночас стимулюючи витрати на сотні доларів.
Компанії, що застосовують цю тіньову тактику, будуть притягнуті до відповідальності, якщо вони обманюють гравців, особливо дітей і підлітків, щодо справжніх витрат на внутрішньоігрові операції.
Власники Genshin Impact погодились виплатити компенсацію в розмірі 20 мільйонів доларів і запровадили заборону внутрішньоігрової покупки для дітей до 16 років без згоди батьків. Крім того, компанія зобов'язана надати можливість купувати лутбокси безпосередньо за реальні гроші, а не лише за донатну валюту, а також відкрито зазначити шанси випадіння кожного призу. А що ви думаєте на рахунок цієї ситуації? Напишіть про це в коментарях, підписуйтесь на канал, всі важливі посилання є в описі. Всім пока-пока.